Харків'яни біля м'яча.
Доброго дня! Федерація дворового футболу України запрошує вас на перегляд фінального матчу в категорії п'ятнадцять шістнадцять всеукраїнського турніру «Футбол в кожний двір».
Ну і перед початком ще хотілося б раз подякувати Всеукраїнському центру фізичного здоров'я населення спорту і особисто його керівнику Сергію Пчеліну за чудовий організований захід.
В фіналі сьогодні зустрічаються команди з міста Харків та команда з міста Запоріжжя. Вже дан е, стартовий свисток.
Як завжди, все на найвищому рівні.
Харків'яни зараз з м'ячем. Захисник намагався віддати передачу.
Також дякуємо і Міністерству молоді та спорту.
Ось і перший удар від третього номера команди Запоріжжя.
Дякуємо
Скористався він помилкою гравця команди Харків.
Оболоні, яка нам надала це прекрасне поле для цього турніру.
І перший удар по воротам є. Розігрують м'яч харків'яни. На правому фланзі м'яч і аут.
І дякуємо Федерації футболу України і Молодіжній федерації дворового футболу.
Аут для команди з міста Запоріжжя. Повертається м'яч в гру. В атаці команда з Харкова. Перепрошую, Запоріжжя. І кутовий удар заробляє команда з Запоріжжя. Перший стандарт у грі.
У нас і легкоатлети сьогодні на футбольному полі.
Розіграли кутовий Запоріжжя. Удар і сейв!
І перший небезпечний удар у виконанні запоріжців.
Сейв голкіпера з Харкова.
Це було по-справжньому небезпечно. Але у грі голкіпер харків'ян.
Ось і перший по-справжньому небезпечний момент у грі від команди Запоріжжя.
Голкіпер – це навіть більше, ніж пів команди, тому бачимо, що на хорошому рівні людина, яка грає на останньому рубежі у харків'ян.
Краще вони розпочинають цю гру. Удар від воріт для команди з Харкова.
Вільний удар.
Виносить захисник м'яч вперед. Але прямо до рук голкіпера команди Запоріжжя. Намагається опустити м'яч вниз харків'яни, але не вдається їм.
Нагадаю, що хлопці сьогодні від самого ранку вже проводять поєдинки.
Мають вони грати на виносі. І знову удар від воріт для команди Запоріжжя.
Енний матч.
Швидко вони розігрують м'яч.
Але незважаючи на це, сили є.
Ну, зараз неприємний такий удар отримав по обличчю гравець, Харко...
Ледь ми не стали свідками курйозного голу.
гравець з команди Харків. Арбітр показує, що потрібно повторити вільний удар.
На іншому полі інші баталії, баталії у віковій групі п'ятнадцять років між одеситами та запоріжцями.
М'яч котився. Повторний вільний удар. Знову м'яч вперед.
Там свої емоції і теж дуже і дуже цікаво.
Гру рукою фіксує арбітр. Штрафний удар для команди з міста Харків.
Запоріжці сьогодні представлені в синій формі, харків'яні в червоній.
Йде подача. І голкіпер не дуже вдало зіграв на виході. Кутовий удар зараз має бути, але арбітр показує вільний удар. Незадоволений цим
Даруйте, в червоній у нас
команда Харків.
команда Південної Пальміри.
Аут для хлопців у червоній футболці.
Два тайми по п'ятнадцять хвилин. Саме вони відділяють сьогодні команди від головного трофею.
Перехоплять м'яч гравці Запоріжжя. М'яч на лівому фланзі.
Трофей, до речі, виконаний рівні.
Йде передача в центр, але перехоплюють харків'яни. Удар по воротам. Ось і перший удар по воротам команди Запоріжжя. Але він невдалий. Удар від воріт. Часто м'яч виходить за лінію поля, великі паузи в грі. Удар від воріт для команди Харків.
Отож уже шість хвилин позаду. Поки що був дуже небезпечний момент у запоріжців.
П'ята хвилина матчу, рахунок нуль нуль. Поки що ми побачили тільки один по-справжньому безпечний момент.
Харків'яни сьогодні поки що без моментів, але ще немає фінального свистка, все попереду.
М'ячем зараз команда з Харкова. І що аут для команди Харкова показує арбітр. Третій номер. Веде м'яч із бокової лінії. Кидає він до штрафного майданчика. Але верхову боротьбу виграє гравець з команди Запоріжжя.
Поганий удар по воротам, але занадто вище.
І удар від одинадцятого номера Харкова. Занадто сильно і неточно.
Добре, добре. Домовилися, пане суддя.
Удар іде для команди Запоріжжя. Носить м'яч вперед і знову. Знову буде аут. Знову пауза в грі. Удар від для команди з Харкова. Знову м'яч виноситься вперед. Але зараз низом.
І що арбітр фіксує порушення правил, притримав зараз за футболку гравець Харкова другого номера команди Запоріжжя. Штрафний удар. Це шанс. Можна очікувати на прямий удар. Другий номер біля м'яча, лівоногий. Гравець розбирається, пробиває і ледве зараз не перевів свої ворота.
Непоганий удар у виконанні трійки запорізької команди, але добре зіграв захисник харків'ян.
Захисник Харкова. Кутовий удар для команди Запоріжжя. Стандарт для команди Запоріжжя. Простріл в центр і має повторити зараз. Кутовий удар з правого флангу гравець Запоріжжя. одинадцятий номер Харкова. Знову перевів м'яч на кутовий удар. Розіграли м'яч біля кутового прапорця. Здорово грає другий номер зараз Запоріжжя. М'яч в центрі, одинадцятий номер пробиває, але не дуже вдало він пробиває. Може бути контратака. Йде дальній удар знову і воротар Запоріжжя забирає м'яч до своїх рук. Йде вже протилежна атака на ворота Харкова. Другий номер знову в центрі. Бере він на себе ініціативу. Здорово знову грає другий номер Запоріжжя. Пас на правий фланг. Можна забивати!
Непогана була атака у виконанні запоріжців, але нападник трошки не повірив у те, що м'яч може пройти вздовж лінії воріт.
Здорово зараз розіграли комбінацію гравці Запоріжжя. Але остання передача не пройшла.
А так би міг би бути гол. Запоріжці поки краще виглядають, але харків'яни теж добре виходять із оборони контратаки, тому все може бути.
Аут для команди Харкова. Кидає м'яч за боковою захисник. В результаті м'яч у руках голкіпера Харкова. Виносить м'яч вперед. В невисокому темпі поки що проходить гра. На лівому фланзі зараз м'яч.
Знову запоріжці з м'ячем.
Здорово! Простріл! Можна замикати удар і блок. Прекрасний сейв!
Молодець голкіпер харківської команди.
Прекрасний сейв голкіпера Харкова.
Він просто таки спасає своїх гравців, які трошки втомилися і вже в обороні допускають певні помилки.
Він рятує зараз свою команду. Знову момент біля їх воріт. І знову це другий номер. Опинився він сам на правому фланзі, отримав передачу від свого партнера і пробив.
Але голкіпер добре виконує свою справу.
Але пробив по центру. Можливо, саме це стало головним фактором.
Молодець. Слід відзначити гравця запорізької команди. Був непоганий удар.
Кутовий удар.
Але як колись Олександр Чубаров, адміністратор київського «Динамо», у мене запитав, каже: Юра, а що таке гол? Ну, кажу, гол, кажу, це коли м'яч у сітці воріт.
Розіграли кутовий удар. Аут.
Він каже, ні. Гол це, каже, коли м'яч оминув голкіпера, штангу і поперечину. Тому в даному випадку на заваді голу став голкіпер команди.
Аут для команди з Запоріжжя. Ведуть вони м'яч за бокової лінії. А тим часом вже десята хвилина гри. нуль нуль. Знову аут.
Поки що нулі, ми всі йдемо до серії післяматчевих пенальті.
Йде вкидання за бокової.
Хоча ще один тайм. Але впевнений, що хлопці вчора надивилися, як треба бити пенальті.
Краще на другому поверсі сьогодні виглядають гравці з команди Харкова. Знімають вони сьогодні весь верх.
Фінал Ліги Чемпіонів Реал Атлетіко.
Аут. Зараз для них. Але поки що без небезпечних моментів проходить у них гра. Потрібно стабілізувати їм зараз гру в атаці. В атаці гравці Запоріжжя.
По секрету вам скажу, що наступного року Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт на всіх» готує ще більше масове свято.
Знову другий номер проривається по правому фланзі. Але здорово в підкаті грає захисник Харкова. Простріл. Аут для команди з Харкова.
На захід запросяться не просто всі команди з усіх областей, а команди, які будуть представляти і регіони, і маленькі села. В планах зробити цей захід масовим, всеукраїнським,
Аут кидають гравці з Харкова, але що?
який нагадуватиме такий собі шкіряний м'яч.
І фол! Фол фіксує арбітер. Майже з нічого вдається зробити стандарт гравцям з міста Харків.
Тому в центрі щорічно працюють над тим, аби розвиватися, рости, удосконалюватися і робити свої заходи ще більш масштабними.
І це шанс для них, тому що немає в них багато моментів сьогодні. Тому штрафний удар – це непогана можливість. Удар!
Непогано штрафний, але над поперечкою.
Непогано, непогано пробував гравець з міста Харків. Е, але вище воріт.
Поки що голкіпер запоріжців
п'ятнадцятий номер це був. Удар до воріт для команди з міста Запоріжжя.
небезпечних моментів не було. По-справжньому в грі був лише голкіпер харківської команди.
Знову не розігрують швидко м'яч.
Два рази, як мінімум, вже виручив своїх хлопців.
Непогано грають пас, але зараз помиляються.
Зараз міг би бути небезпечний момент, але не Сил.
Йде одразу підстраховка. Контратака може бути. Зараз є можливість. Ну і удар, гол! один нуль!
І це гол.
один нуль!
Я навмисно мовчав, аби підлогу нічого не сказати.
Запоріжжя виходить вперед і знову цей другий номер забиває. Отримав він м'яч на правому фланзі, змістився в центр і пробив він голкіпера Харкова.
Двійка запорізької команди відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі.
один нуль. Попереду команда Запоріжжя.
І рахунок один нуль, запоріжці попереду.
Під кінець першого тайму вдалося розмочити рахунок.
Але ще попереду є як мінімум кільканадцять хвилин, тому шанс виправитися буде.
Небагато часу залишається у команди з міста Харкова, щоб відновити паритет до перерви. Заміна. Заміна замість шостого номера в гру входить захисник Харкова. Ось таким чином зараз розіграли м'яч гравці з міста Харків. Але удар третього номера був невдалий, неточний. Знову свисток арбітра. Положи м'яч на пол. З такими словами перериває удар від воріт. Але повторний був не краще.
Шановні друзі, шановні представники команд, звертаюся до вас. В перерві матчу, коли команди будуть мінятися воротами, шановні представники, чуєте мене, так?
З м'ячем команда Харків.
Усім підійти до дошки оголошень.
Йде удар. Але третій номер, він захисник сьогодні Запоріжжя.
На вас там чекатиме головний суддя. Для надання вам важливої інформації, будь ласка, ще раз, шановні представники команд, у перерві матчу після закінчення першого тайму усім обов'язково підійти до дошки оголошень.
Виносить м'яч. Аут. Йде подача за бокової. І може бути швидка атака. одинадцятий номер на правому фланзі. Проходить він. І що арбітр показує? Це штрафний.
Небезпечний штрафний.
Це штрафний удар і дуже небезпечно.
Це пенальті чи ні?
Дуже небезпечно, за це можна отримати жовту картку.
Ні, буде штрафний удар за межами.
Прекрасно розіграв капітан Запоріжжя, він пройшов свого опонента і вже виходив на ударну позицію. Цікаво, чому арбітр не показує жовту картку. Відраховує арбітр належну відстань для стінки. Другий номер біля м'яча. Ми вже сьогодні переконалися в його прекрасних ударах лівою ногою. Три гравці в стінці. Удар вище воріт.
Занадто високо,
Кут голкіпера намагався пробити гравець команди Запоріжжя.
але дуже впевнено.
Але м'яч пішов вище воріт. Удар від воріт для команди з міста Харків.
Тим часом шістнадцята хвилина матчу, вже переграють, і це вже пішов компенсований арбітром час. І все.
Отож, кінець першого тайму, шановні представники, до, до дошки, до дошки оголошень, будь ласка, підійдіть.
Все, перший тайм закінчується. Команда Запоріжжя йде на перерву з рахунком один нуль, вони перемагають, поки що йдемо на перерву.
Для вас там буде зроблено.